Моя мама дуже рано осиротіла, залишившись одна без дому і батьків після повені. У 14 років вона вийшла заміж за мого батька. Разом вони народили 11 дітей. Мама завагітніла мною у 49 років. У нашому селі не було лікарні, і коли почалися перейми, мою маму повезли на підводі до сусіднього села. Пологи почалися в дорозі, і я народилася в лісі на снігу. Мене вдалося врятувати тільки дивом. Я замерзла, моя вага була 1,5 кілограма, а зріст, як розповідав тато, дорівнював довжині ложки. Старші сестри дорікали моїй матері за те, що вона мене народила. Всі вони вже були одружені і вважали моє народження ганьбою. Мої батьки рано пішли з життя. Дитинство. Всі ознаки прокляття видно у нашому роді неозброєним оком. У 6 років я мало не потонула. Згодом нещасні випадки повторювалися зі мною багато разів. Того ж року брат написав записку, поклав її до моєї кишені і повісився. Мій старший брат, впавши в дитинстві з дерева, став глухонімим. Згодом у нього народилося троє дітей, і двоє з них глухонімі. Одна з моїх сестер у 5-річному віці потрапила під коня і теж стала глухонімою. Потім вона зникла безвісти. Ми знайшли її через 7 років, забрали додому, але вона впала в колодязь і лише дивом вижила, назавжди залишившись хворою. Юність. Горе невідступно йшло за всією нашою родиною. Я не розлучилася з ним і одружившись у 19 років. Через рік помирає мій чоловік. Троє з моїх сестер також овдовіли, залишившись із дітьми на руках. Інша сестра померла після пологів. Ще в однієї сестрички виявили рак. Мій брат потрапив до в'язниці і помер від туберкульозу. Інший брат теж був хворий на туберкульоз, сильно пив і помер. Усі мої 5 братів померли. У сім'ях моїх родичів я бачила лише прокляття та хвороби. Від своїх братів та сестер я відрізнялася ще більшою відкинутістю. Коли мені виповнилося 23 роки, мені поставили діагноз гострий гепатит. Витративши багато грошей на лікування, я залишалася хворою. Зусилля лікарів були безуспішними.
Пошук порятунку. З дитинства я знала, що є люди, які можуть зцілювати інших за допомогою якихось сил, тому я почала звертатися до них. Так почалися мої поїздки з знахарями і лікарями. Я побувала в багатьох селах у різних цілителів, але ніхто з них не міг мені допомогти. Якось я потрапила до бабці, яка сказала, що мені зробили на смерть, нагодувавши землею з цвинтаря. Я продовжувала їздити до багатьох чаклунів, але все було марно. Потім у мене з'явилась біснувата дитина. Вийшовши заміж вдруге, я народила дочку. Дівчинка часто хворіла і не спала ночами. Тепер уже з дитиною я продовжувала їздити до бабок. Мені сказали, що поки дитина не хрещена, вона від диявола, і дівчинці необхідний захист Божий. Тоді я ще не читала Біблію і тому вірила всьому, що мені говорили. Ми охрестили дочку та продовжували їздити до чаклунів. Дочка росла, але зцілення вона не отримала. Коли дівчинка почала ходити, вона падала на землю і билася головою, бачачи сторонніх людей. Кожні 2 тижні ми їздили до бабок. В результаті цих поїздок я почала відчувати, як ночами якась істота сідала мені на шию і душила мене. Вранці я знову починала шукати нову знахарку. Вона говорила те саме: на тобі велике прокляття, ми тобі допоможемо. Але всі їхні зусилля були безрезультатними. Відповідь я отримала у відділенні хірургії. Прокляття йшло за нами по п'ятах. Якось знайомий мого чоловіка спробував зґвалтувати мене. Не думаючи ані хвилини, я вдарила його ножем у живіт. Звісно, це був самозахист. Чоловіка, що стікає кров'ю, відвезли до лікарні. На щастя, у цей час церква проводила євангелізацію у відділенні хірургії. Молода пара Станіслав та Юлія переїхали з Криму в моє повоєнне селище, і Бог заснував через них живу церкву. Вони проповідували у палатах і молилися за хворих. Саме там, у лікарні, до мого чоловіка підійшли люди та розповіли, що Ісус Христос може все змінити. У неділю ми одяглися як на свято і пішли до церкви всією сім'єю. У старому кінотеатрі проповідувала молода дівчина Юлія. Потім була молитва, і моя дочка, як завжди, впала і почала битися головою об підлогу. Церква молилася за нас, і ми покаялися в гріхах та прийняли Господа Ісуса у свої серця.
Пастори поклали руки на мене, мого чоловіка та нашу дочку, і родове прокляття було зруйноване. Розповідає Оля, старша дочка. З самого мого народження я ночами не могла спати, боялася темряви і весь час просила, щоб тато тримав мене за руку. Тільки так я могла спокійно заснути. Я поводилася дивно, падала на землю і билася головою, побачивши людей. Це тривало 2,5 роки. Потім батьки прийшли до живої церкви, яку заснували молоді місіонери, і почали вірити, що Бог мене зцілить. Так і сталося. За мене помолилися пастори, і біси пішли. Я зростала у церкві, і в 9 років на моє життя було пророцтво, що в мене буде молодіжне служіння. Мама постійно нагадувала мені це слово. До 4 класу я була сповнена комплексів неповноцінності. Через замкнутість зі мною мало хто дружив. У класі мене всі намагалися лише використати. Коли я почала ходити на молодіжні служіння церкви, я знайшла справжніх друзів і стала іншою. Я навчилася будувати стосунки зі своїми однолітками. У мене з'явилося перше домашнє зібрання, яке я вела, і моє життя почало розквітати. Завдяки тому, що я служила людям, багато моїх проблем і питань вирішувалися самі по собі. Мені стало набагато легше вчитися у школі та спілкуватися з людьми. У школі Бог підняв мій авторитет. Слухаючи світську музику, я розуміла, що є виконавці з гарними голосами, але їх пісні не мають глибокого змісту. З дитинства у церкві я чую чудові мелодії, помазані Духом Святим. Мені подобалася світська музика, але нові пісні церкви Слово Боже змусили мене замислитись, і я перестала слухати світську естраду. Я в захваті від церковних мюзиклів та пісень. Коли слухаю їх, Дух Святий торкається мене. Пастори відкривали церкви по всій окрузі та придбали молитовний будинок у сусідньому селі. Батьки почали нести пасторське служіння, а я, ще будучи дитиною, грала та співала пісні пастора Юлечки в церкві на синтезаторі. Потім я вирішила зробити музичний подарунок своїм вчителям на їхнє професійне свято. Принесла свій інструмент до школи та зіграла пісні нашої церкви. Моя вчителька запитала мене, хто пише такі пісні? Я відповіла: мій пастор.
Наступного дня після цього концерту моїй мамі зателефонувала наша класна керівниця і сказала: «Не всі вчителі були на концерті. Чи можна ваша дочка привітає вчителів піснями, коли вони всі разом зберуться?» Я грала пісні «Нам дана благодать», «Без любові» та інші твори церкви Слово Боже. Вчителі підходили, читали слова і говорили: «Які чудові слова, яка чудова музика». У церкві я багато чого навчилася. Я розвиваюсь у таких життєвих сферах, як духовність, дружні стосунки, здоров'я, фінанси, творчість та багато іншого. Однак найголовніше, що я могла ставати учнем Ісуса Христа. Коли у старшокласників була зустріч із владою, ми ставили питання щодо розвитку молоді. Насамкінець я підняла питання про те, як збільшити ресурси для розвитку молоді, щоб ми отримували реалізацію на рідній землі, а не за кордоном. Психолог та керівник молодіжного крила у школі зауважила: «Я від тебе такого не очікувала. Ти ж завжди була боязка тихоня, а тепер така смілива». На презентації здорового способу життя я склала доповідь з відеоматеріалами та слайд-шоу по фільмам та роликам з YouTube-каналів пасторів. Я робила те, чого навчав пастор. Мене оцінили високо. Це була найкраща робота. Дякую церкві, тому що, ведучи домашні зібрання від юності, мені довелося навчитися говорити та дисциплінувати себе. Щотижня я вела служіння, і треба показувати приклад людям, формуючи передусім себе. Далі в мене народилася друга дочка. Її народження – це свідчення милості Божої. На 8-му місяці вагітності я збирала черешню і впала зі сходів ракета. Висота була приблизно 6 метрів. Падаючи, я порвала зв'язки на руці, а кістка вийшла із суглоба. Але найстрашніше було те, що я впала на живіт. Я відчула, як щось хруснуло всередині. Мене підняли та повели до лікарні. Всю дорогу я молилася: «Господи, Ти воскресив Ісуса Христа з мертвих. Я вірю, що Ти воскресиш і мою дитину». У лікарні швидкої допомоги мені зробили укол, а згодом ще один. І лише потім я запитала, чи можна вагітним робити ці уколи. Медсестра відповіла, що вже пізно запитувати. Вона не помітила, що я вагітна, тому що після падіння живіт весь увійшов всередину мене.
Стоячи на вулиці і чекаючи на лікаря, ми молилися разом із сестрами. Лікар сказав, що дитина не рухається, вона мертва і необхідна чистка. Хірург вправив вивихнутий суглоб у руці, і я змогла піти на домашнє зібрання церкви. Пастор Станіслав помолився за мене, і під час святого причастя я відчула, як зростаються зв'язки. Сталося диво. У всіх на очах я стискала та розтискала пальці руки. Ідучи додому, я знала, що дитина ожила всередині мене. Через місяць я благополучно народила другу дочку, і ми назвали її Мариною. Дівчинка була славною дитиною, ніби не від цього світу. Вона відрізнялася не лише зовнішньою красою, а й красою свого серця. З дитинства крихітка проповідувала всім про Ісуса і часто нагадувала своєму батькові про віру в Бога. Із 8 років Мариночка брала відповідальність за інших дітей. Вона привела більше 5 дітей до церкви і сама вела домашню групу. Мариночка легко дружила з дітьми, завжди дзвонила їм, була дуже гостинна і всіх годувала. Купуючи гарні листівки, вона перша бігла до пастора і дарувала їй маленьке освідчення в коханні. Вона була дуже талановитою, незрівнянно малювала, співала і займала перші місця у школі. Її сміх був заразливим, коли вона сміялася, всі раділи. У школі вчителі називали її мама, тому що вона всіх мирила. У 10 років Мариночка трагічно загинула. Останнє, що вона зробила, це провела домашнє служіння з дітьми. Причиною такої великої втрати була відсутність єдності в сім'ї. Це стало відчиненими дверима для диявола, який приходить украсти, вбити і погубити. Трагедія сталася у тому селі, де я служу пастором. Мариночка потонула у річці. У той момент я не мала думок кинути служіння. Багато людей підходили до мене і казали, що я принесла дитину у жертву. Я розуміла, що в цих словах криється брехня сатани. Мені доводилося чути ці слова дуже часто, коли я проповідувала людям із моєю старшою дочкою. Проповідуючи одній 16-річній дівчині, я була запрошена до її будинку, але мене не представили як пастора. Бабуся з дідусем спитали, як можна йти до церкви, де дітей приносять у жертву. Тоді я відповіла, що я пастор цієї церкви. Вони здивувалися. Не може бути, ти стільки дбаєш про нашу онучку. Вони зніяковіли.
Я помітила, що у багатьох людей немає співчуття, їхні серця кам'яні. Навіть загибель дитини та чуже горе – це привід для засудження та пліток. Вони не знають, що чинять. Я посміхалася людям, які мене звинувачували, але на жодну мить я не зупинялася у служінні. У мене ще більше збільшувалася сила та бажання присвячувати своє життя Господу. Всі ці випробування зробили мою віру твердішою. Тепер я розумію, що не можу відступати. Перед моїми очима завжди є приклад мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. На нього плювали, його звинувачували, а він ішов помирати на хрест заради всіх людей. Господь молився за жорстоких людей, щоб Бог пробачив їх, адже вони не знали, що чинили, розпинаючи Христа. Коли в черговий раз я бачу байдужість, усмішки та черствість сердець, здатних лише наклепувати, а не виявляти милосердя, я ставлю собі за мету ще раз зайти в цей дім і проповідувати так, щоб усі справи сатани були зруйновані. Я не збираюся здаватися, знаю, що Бог завжди стоїть на моєму боці. Для нього відкрите все моє життя. Моя дитина зараз перебуває з Господом, і моя мета полягає в тому, щоб щодня своїм життям і служінням досягати неба. Я не дозволю сатані зруйнувати Божі плани на моє життя. Щоразу, коли диявол намагається зупинити мене, я говорю: я не збираюся ніколи і ні за що віддавати тобі, сатано, моє первородство. Чим більше я бачу опір бісів, тим сильніша в мене впевненість, перемога поруч. Я знаю, що багатьом жінкам забороняють служити Господу, проповідувати, ходити на євангелізації. Спілкуючись з ними, я підбадьорюю їх історією з Біблії про Давида і Навала, злу людину. Мудра дружина врятувала свій дім, коли почала служити Божій людині всім, що мала. Неважливо, яка ситуація в наших будинках, важливе інше. Коли ми станемо перед Богом, ми не почуємо Його виправдання. О, розумію, тобі чоловік не дозволяв служити. Проходь у Царство Боже. Бог запитає кожного, що ти зробив для мене, добрий чи злий рабе? Який плід приніс у моє царство?
Особисто для мене служіння благодаттю – це можливість залишатися на вірному шляху та виконати Божу волю. Бог підняв мене з самих низів, вирвав із злиднів і проклять і зробив мене своєю дитиною. Він дав мені чудових пасторів, які довірили мені служіння та молитовний будинок. Бог дав мені не просто одну душу, а цілий населений пункт. Це і є благодать, коли Бог довіряє тобі. А у вічності я зустрінуся зі своєю дочкою та усіма вірними дітьми Божими, які показали приклад і вирушили на небеса.